Що спільного між Тарасом Шевченком та 36-ю бригадою морської піхоти? Гасло борітися поборете поборете». шостої окрему бригаду морської піхоти створили у 2015 році з військових виведених з Криму. 5 липня 19-го року 36-та окрема бригада морської піхоти отримала почесну назву імені контрадмірала Михайла Білинського. Під час АТО та ООС підрозділ воював на Маріупольському напрямку. А 24 лютого 22 року зустрів ворога у Маріуполі. Разом із Азовом бійці 86 днів тримали оборону Маріуполя, перетворивши це місце на фортецю. Наприкінці 22 року бригада воювала на Авдіївському та Херсонському напрямках. Війці звільнили правобережжя Херсонщини, а згодом Новодарівку та Левадне та інші населені пункти. Ворог уже знає, якщо бачить 36-ту, час пакувати речі або не пакувати додати, бо навряд чи встигне. Якщо тобі від 18 до 24 років, ти можеш доєднатися до морпіхів за програмою контрактів 18-24. 36-та бригада морської піхоти пропонує своє братерство, чіткий термін служби один рік, виплату в 1 мільйон гривень та інші бонуси.